Працюватимуть по ворожих цілях та забезпечуватимуть цілодобову розвідку на лінії фронту, аби зберегти життя українських військових. Партію ударних та розвідувальних дронів передала Вінницька громада спільно з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, одному з підрозділів Головного управління розвідки «Артан».
Ми передаємо двадцять мавіків і двісті еф пі ві дронів, і тактично-медичний рюкзак надаємо, от два штуки. Я думаю, що це саме вчасно, знову ж таки, надавати таку підтримку, і в дальнішому, в майбутньому ми будемо далі працювати, щоб по можливості максимально допомагати і цьому підрозділу, і всім тим п'ятдесяти семи підрозділам, які ми допомагаємо з початку повномасштабного вторгнення.
Еф пі ві-дрони завжди потрібні на полі бою, кажуть військові, бо працюють на ураження ворога в один політ. Один такий камікадзе може знищити як особовий склад ворога, так і його техніку, яка може вартувати мільйони.
Це ураження живої сили, техніки, бліндажів, це зупинення штурмів, це початок штурмів, любі дії з застосуванням боєприпасів, коли є якась проблема з артилерією чи з наведенням мінометів і так далі. еф пі ві-дрон є дуже маневреним.
Мавіки три Т забезпечують оборонцям розвідку вночі за будь-яких погодних умов. Коли на дворі темніє, тепловізійна камера «Мавіка» служить оборонцям очима.
Це дуже необхідна техніка, тому що нам необхідно двадцять чотири на сім розуміти ситуацію на полі бою, зробити корективи. І, і камери Mavic три Т, коли осінь, зима, початок весни, дуже необхідні, тому що за допомогою тепловізійної камери ми можемо бачити поле бою, робити необхідні зміни та коригувати ситуацію на полі бою.
Окрім бойової техніки, передали оборонцям і медичне приладдя. Валізки, запаковані усім необхідним для надання першої медичної допомоги, для захисників підготували волонтери громадської організації «Мольфар».
П'ять таких рюкзаків, два ми даємо Артану і решту ми ще там певним підрозділам передамо, які дійсно потребують саме такого обладнання, таких засобів для надання першої медичної допомоги на полі бою.
Для підрозділу «Артан» це вже чотирнадцята допомога від Вінницької громади. А загалом з початку повномасштабного вторгнення майже шість десятків військових частин отримали підсилення від Вінниці. З оборонцями на постійному зв'язку координатори гумштабу дізнаються про їхні потреби та в найкоротші терміни намагаються забезпечити всім необхідним.
Одним з пріоритетів саме роботи гуманітарного штабу Вінницької області, завдяки зусиллям Володимира Гройсмана і Сергія Анатолійовича Моргунова, є безпека і збереження, в першу чергу, життя наших військових, завдяки яким ми сьогодні разом з вами Маємо можливість жити в Україні і бути українцями.
Лише за жовтень міжрегіональний координаційний гумштаб передав для Зе Ес У дві мобільні лазні, три Бе Пе Ел А «Пегасус» та один «Вінницький Щедрик», а ще дванадцять автівок, одну систему радіоелектронної боротьби та майже півтори тисячі ударних дронів. Допомога фронту триватиме й надалі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».